Ну що ж, фіналимо. Остання команда, останній конкурс. Єталон, Львів.
Друзі, ще вчора ми усією командою відпочивали в Карпатах, а вже сьогодні змагаємося на Кубку чемпіонів. І прямо зараз у цьому конкурсі хотіли б вам показати, як же ми добиралися із Карпат до Львова. Уявіть собі, четверо неадекватних в одній машині. Пацани! Дивіться, як вмію, дивіться!
А дивіться, як я вмію, дивіться, дивіться. Оба!
О!
Оба! Все, успокоїлися?
Да.
Все, поїхали. А ти взагалі олень.
Що це я олень?
Нащо ти мені дирку в даху зробив? У мене люка не було.
А, ти дивись, як я ще вмію!
Не вмію, все, їдемо нормально.
Їдем, їдем.
Да, їдемо. Оу.
О, о,
Воу. Воу. Все, Славська виїхали.
Ха, ха.
Воу! Воу! Вау!
Ей, я ж кажу, Славська виїхали.
Так я радуюсь! До речі, Діма, ти щось всю дорогу якось так мовчиш, нічого не говориш, що сталося?
Та бо хлопці, коли їхали в Карпати, то я думав, що моя дівчина зі мною поїде, але ми посварилися, і от якось так сталося.
І чо мовчиш?
Та во прислухаюся, чи ще жива в багажнику?
Але ти, Діма, ти, Діма, себе з нею дуже жорстко поводиш.
О! Та ви що, хлопці?
Да, до речі.
Та я ж її люблю, я їй пісні присвячую.
А, любить він її.
Слухайте, пісню їй написав. Я піду на мінне поле, там кохана, землю оре, вибух міни. Бах! І залишились лиш карі очі, чорні брови.
Ну ти романтик, романтик!
Ха! Ну та йо!
Ай, молодець!
<laughs> Ну я ж.
Так, їдемо на Кубок чемпіонів, давайте по сценарію.
Ну давай.
Так, ту мініатюру ставимо, ту мініатюру ставимо,
Давай. Ставим. Так.
Так.
і отой вірш.
Що за вірш?
А який там вірш?
Мені тринадцятий минало, пила у метро я рево. Зі мною би нічого не стало, якби рево так не гребло. Орест, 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 давай ближче до обочини, ближче, диви, які дівахи, давай, давай.
Опа, опа, опа.
Я хлопець зі Львова.
Є!
Мене звати Вова.
О!
Є!
Є!
Поведу тебе в столову.
Є!
Ей, тьолочка, йди сюди, йди сюди, тьолочка.
Є!
Ладно, Орест, поїхали далі.
А чого поїхала? Нормальна дівчина була.
Дівчина то нормальна, але ж не так близько до обочини, дорожні знаки.
Орест, Орест, Орест.
Ну, і взагалі, скажи, будь ласка, чого в мене вся машина в шерсті?
То ти Діми спитай.
Діма, чого в мене вся машина в шерсті?
А що ви всі так на мене дивитесь? Пораділи би за друга, собі купив пса.
О.
Купив собі пса, назвав його псом.
Молодець, креативно!
Сказав він гав-гав і десь пропав. Котлета в тесте. Львівський Ж Д вокзал його забрав, котлета в тесте.
О, пацани, пацани!
Стоп, стоп, стоп! Воу, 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 воу,
Е, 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 е!
Бігом машину!
воу, воу, воу.
Ти що без нас поїхав, ти?
Ти що ти?
Ну, що, їдемо далі?
Орест, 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 диви, хтось на обочині підсніжники продає.
Ну. О, чекай, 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 чекай.
Давай, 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 давай.
О, вже не продає.
Розпродаж, розпродаж.
Слухай, Орест, давай, зупинись мені, будь ласка.
О. Та чекай, ми тільки що зупинялися, давайте поїдемо далі.
Ну та Орест, ну потім пізно буде.
Добре, п'ять хвилин, давай швиденько.
Все, я от і сміття викину. Давайте.
Ну то йдемо покуримо.
А давай.
Ой, свою музику хоч послухай, нормально.
О, це класна пісня, Орест.
Да, прикольно.
Хороша пісня, да.
Пацани! Пацани!
Що? Що?
Чуєте? Тут хтось банку на березовий сік поставив!
Ну і що?
Вже наполовину повна! Пацани, я нам соку перелив, будемо пити трошки!
А, молодець.
Да, молодець. Сідай, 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 дивіться, він ж нічого не чує. Орест!
Орест!
Ти лошара!
Орест!
Ей!
У, ти лох, Орест!
Ей!
Ми в тебе всі гроші позичали, не віддамо, лошара!
Є!
Ей!
Ей! Ладно, пацани, їдемо, треба
Ей!
Та їдем, їдем, все.
поспішати. Все, поїхали.
Що там, Орест?
Що там?
Я шучу!
Як в тебе ж вікна закриті?
А нащо він дирку в даху мені зробив, а?
Їдем, їдем, давай їдем.
Давай, все. Капут.
Труба.
Абзац.
Так, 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 в мене на букву Ц, значить.
А йому на...
Та ж...
Тобі на ци!
Хлопці ж... Та блін, з жінкою посварився. Дівчина від мене пішла. Хочу сольоних огірків. Що за день такий?
То неділя, що?
Ну, неділя.
Ну то що ти?
Та що ви прикалуєтесь, треба щось робити, треба колсу.
Да-да, треба щось робити, треба щось робити.
А давайте робити годівнички! А? М? А? А?
Ти дурак?
Ти
Рома, а твоя бабка знає, що вона все життя пиріжки для придурка пече?
Де, давайте щось нормальне робити, давай.
Так, давай, дзвони евакуатору, він нас дотягне до Львова, і ми встигнемо на гру.
О, нормально.
Давай, дзвони.
Все, дзвоню.
А, ні, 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 стоп, пацани, не вийде.
Чекай, як не вийде?
У мене цвяхів нема, годівнички не вийдуть.
А, ну.
Орест, то ж тебе що, запаски нема?
А, так в мене ж є запаска.
Давай запаску.
Давай. Діма, скажи своїй дівчині, хай пальці забере.
Пальці забери!
Поїхали, поїхали, поїхали.
Давайте, все, поїхав, бо немає часу.
Все, поїхали, давай, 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 давай.
Давайте, давайте.
Ну! Ну!
Друзі, ви знаєте, КВН. Здавалося, позитивна, добра гра, де завжди щасливий кінець. Але в житті так майже ніколи не трапляється. Того разу машину ми не поремонтували. Але ви знаєте, є така річ, як любов. Любов до КВНу. Ми настільки любимо цю гру, що прийшли сьогодні сюди пішки.
Так ми ж маршруткою приїхали.
Ну!
Та Вова, ну що?
Команда КВН «Єталон», Кубок чемпіонів Галицької, поїхали!
Опа! Їхали ми на гру через бій біверку, здуло кузов і мене знесло. Їхав полем в село, відпала вихлопна, три гектари зорав нею я. Якось в ній кашлянув, спрацював аербек, бампер впав і капот відлетів. Чері, чері в мене, стрьомна це машина, раніше була лада, не їздила вообще. Чорна, чорна лада, стрьомна теж машина, але за мішок бульби добре, що продав.
Чері, чері, леді! Команда КВН «Єталон», ми єдина команда, яка може припаркуватися сьогодні біля оперного. Які ми раді, що ви всі прийшли.
Let the music play. I just wanna dance the night away. Here, right here, right here.